вісімсот сорок тисяч гривень бюджетних коштів поцупили посадовці на Кіровоградщині. Правоохоронці встановили, щоб провернути схему, посадовець підрозділу одного із державних органів створив організовану групу, до якої залучив двох підлеглих. Гроші під виглядом додаткової винагороди зарахували на картковий рахунок одного зі спільників. У подальшому поділили привласнене на трьох.
Завершено досудове розслідування за фактом вчинення посадовими особами кримінального правопорушення. Обвинувальний акт за частиною другою статті триста шістдесят шість службове підроблення та частиною п'ятою статті сто дев'яносто один привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем Кримінального кодексу України скеровано до суду. Санкція статті передбачено покарання в вигляді позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна.
Внаслідок нічної атаки росіян шістнадцятого липня пошкоджено домоволодіння на чотирьох вулицях села Великі Трояни Голованівського району. Про це повідомили в місцевій адміністрації і додали, що на місцях руйнацій працюють оперативні служби і фіксують наслідки. Обійшлося без постраждалих. Натомість в облвійськадміністрації поінформували, що загалом ворог атакував Кіровоградщину десятками безпілотників, відпрацювали сили П П О, тому вдалося уникнути значних руйнацій. Крім пошкоджень у приватному секторі на Голованівщині, були й займання в полях. Утім, вогонь вдалося оперативно ліквідувати. дванадцять пожеж виникло на зернових полях Кіровоградщини з початку липня. Про це повідомили в обласній службі порятунку і наголосили, що це лише дещиця із загальної кількості займань. Лише за останній тиждень рятувальники ліквідували більше сотні пожеж на відкритій місцевості, а з початку року таких на Кіровоградщині виникло в межах тисячі ста. Причини різні, зокрема й атаки росіян. Та поряд із цим серед найчастіших залишається необережне поводження з вогнем і навіть навмисні підпали.
З початку поточного року проведено тисячу двісті шістдесят сім спільних рейдів щодо виявлення порушників правил пожежної безпеки в екосистемах. З них триста вісімдесят п'ять рейдів з використанням безпілотних літальних апаратів. Під час вказаних рейдів зафіксовано шістдесят сім порушень вимог статей сімдесят сім, сімдесят сім прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Винні особи притягнуті до відповідальності у вигляді накладення штрафів.
Причина смерті – поспіх. Понад півтори сотні Д Т П із загиблими та травмованими сталося за півроку на дорогах Кіровоградщини через перевищення швидкості руху. Про це повідомили у патрульній поліції області і конкретизували. У цих автопригодах двадцять три особи загинули, більше двохсот отримали травми. Загалом від початку року на території Кіровоградщини зареєстрували в межах триста п'ятдесят дорожньо-транспортних пригод із наслідками. Зокрема, понад півсотні людей загинули, ще чотириста п'ятдесят травмовані.
Нагадуємо, що всі учасники дорожнього руху зобов'язані знати і неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху, а також бути взаємно ввічливими. Дії або бездіяльність учасників дорожнього руху не повинні створювати небезпеку чи перешкоду для руху, загрожувати життю та здоров'ю громадян, завдавати матеріальних збитків. Важливо розуміти, що порушення правил дорожнього руху є небезпечним та може призвести до серйозних наслідків.
Замість слів насичені фарби, а голосом слугує пензель. На занятті з інтуїтивного малювання кропивничани та вимушені переселенці пробують зобразити власні переживання, про які важко говорити вголос. Заняття в бібліотеці імені Євгена Маланюка проводить волонтерка Червоного Хреста пані Наталія.
Це буде психологічна практика для заспокоєння, для відчуття своїх емоцій, щоб їх зрозуміти, виразити і відпочутися трошки краще.
Техніку інтуїтивного малювання волонтерка застосовує вже три роки, щоб допомогти людям, котрих психологічно надломила війна. Пояснює, кожен малюнок – це особисте откровення. На холсті люди відтворюють потаємні образи, накоплені страхи чи улюблені речі, які їм диктує підсвідомість. Наносять кольори, що співпадають з теперішнім настроєм. Така методика дозволяє заспокоїтися та врівноважити психологічний стан, запевняє пані Наталя.
Не тільки тим, хто в гарячих наших областях, а й навіть нам в нашому спокійному, от відносно Кропивницькому, це дуже потрібно. Дорослі приходять, і ми з ними працюємо над емоціями, над своїм почуттям, над тим, як виразити емоції, над техніками заспокоєння, заземлення. Шукаємо ресурси в собі, в своєму оточенні. Люди підтримують один, один одного, вони такі позитивні.
Заняття відбуваються в невеликих групах раз на тиждень. Переважно приходять жінки, яким необхідна психологічна підтримка. Через постійні нічні нальоти шахедів на місто пані Олена з донькою весь час в емоційній напрузі. Де б не була, переслідує тривога та гнітючі думки. Завдяки арт-терапії стає трохи легше на душі, каже жінка.
Використовую вправи, яких нас вчить Наталя. Це мене вчить спокійніше реагувати на якісь ситуації, більше, бистріше, скоріше заспокоюватись.
Е, Ну, допомагає працювати над собою.
Дедалі більше українців зараз почуваються спустошеними і не в змозі самостійно впоратися з депресією, констатують ініціатори проєкту. Тому закликають долучатися до занять і ділитися своїми проблемами.
Заходи користуються великою популярністю. Щотижня їх відвідують від десяти до п'ятнадцяти осіб. Це мешканці міста та внутрішньо переміщені особи. Зважаючи на цю популярність, вони відбуваються регулярно, без канікул, без вихідних.
Участь в заняттях безплатна. Відвідати їх волонтери запрошують усіх охочих. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V. Ретрит на воді. Волонтери з Кропивницького влаштували сплав на каяках для ветеранів війни та їхніх родин. Кемп тривав два дні. Приєдналися понад шістдесят людей. Захисники мали змогу відпочити на водоймі та спробувати повеслувати на каяках, компактних кількамісних човнах. За словами волонтерів, каякінг має оздоровчий ефект. Він зміцнює м'язи та розвиває координацію тіла. Крім того, дозволяє зняти стрес та перезавантажитися. Сьогодні каякінг широко застосовується як допоміжна терапія при фізичних травмах чи ментальних порушеннях. Такі аквапрогулянки волонтери проводитимуть кожні вихідні.